Коротше, предісторія. Ми пішли на водохреща. Ну як на водохреща пішли? Ми, блядь, мене Марчук заставив йти на водохреща разом з ним. Ми пішли на водохреща, після того, як на водохреща вони покопалися, я побачив, що їдуть тіпи на машині разом з санками ззаді. І ми такі тупо своєю башкою чик-чик-чик подумали, поняли, що треба теж іти і їхати на саночки. Марчук тупо такий взяв, ну ви зараз побачите, що буде. Банан с'їбався. Банан с'їбався, ми грузимо ската, санок немає. Всі санки їбали брати, я свій теж їбав брати. Ну їх, бля, по другій ми не брали, нахуй. Опа, що на?
Ти чув, як оце він залітав на третій поверх?
Давай, де рюмка? Показуй рюмку. Де потік, блядь?
Лена!
Де потік і рюмка?
Лена! Льо?
Спорт, пішла спортом займатися, да?
Я вже сів там. Блядь, вжався.
Ну, сука, худе, блядь. На фуркоп.
Марчук, Мар- Марчука якийсь такий з- замучений, як то в два рази більше за, за нас,
Фаркопа немає.
Чесно, то кажеться, що ми їдемо в якомусь обізяннику, блядь.
блядь.
Нас
Каталажці, блядь.
Кап, кап, капуцинник, блядь.
прийняли, на.
Каталажка.
Чекай, гаража я закрив, да, висить колодку. Та похуй.
Ні, Ромчик, що ти не закрив, то і пі***а, нахуй. Забудь. Потік знаєш де, нахуй, там буде все інше.
Блядь, знайшов кого шукати. Ти пода знайшов, блядь.
Да. Бачив? Бля,
Товарищ поліцейський, ти...
Нас подуємо, нас подрує.
Е, Що скажеш про поліцейських?
Ну, сказати га**не нічого не сказати.
Ну, як які, правда, типа, є...
Патрульна поліція, я про патрульну поліцію.
Є нормальні, правда? Але є, але є пі***си, в яких треба оскорбляти жизнью.
Да. Ну, моя жизнь не так оскорбила.
Ну.
Але, ну, типу, моє заб'ють, що я це говорю.
Та, блядь, будто по футболці і курточці не поймуть. Коротше, якщо є мусор, є мент, а є поліцейський.
О, плюс.
Ну.
Так що будьте всі, блядь, поліцейськими, а не мусорами.
Будьте людьми.
Як і істинний хобот, подхоботив, правда, Тімич? Ми їдемо, блядь, кататися вже. Головне, щоб ти, сука, стиль, блядь, нормально було. Оу, е, ми їбашимо, ну, без ската цей скотч. Настраємо тут фігню. Ми біля стиря. Вот, два рибака, блядь.
Але, сука, болота нахапаєтесь.
Рамзан, ти менше пі***. Туди будемо піздець. А як ти тормозити збираєшся? Ну на скаті хто буде тормозити, як він буде тормозити?
Ногами, блядь.
Ну все, я понял. Хто їде? Що, я їду?
Ну а як?
То дайте мені телефон інший, мені зараз, блядь, пам'яті не хватить.
Да!
Порвався трос, стій! Що там, охуєнно? Що там, малий? <laughs> Я казав, візора закривай.
Та, блядь, штани, ёб твою мать.